І так, всім привіт! Це друга частина. Оцю штучку, кстати, хто не почув, хто не дивився, цю штучку можна знімати. Господи, другий раз пшикнула так. Ну, типа газики. Дивіться, так просто повертаємо, щоб воно тако було. Повертаємо чуть-чуть вниз, так. Оп. Першу зняли. І другу просто так висовуємо. І все. У нас тепер буде така лінія. Або можна зробити кружочок так само. І вдіти собі як браслет. Ну і така бутилочка буде. Сюди можна щось вчепити. Там де була оця штучка. Ну і можна, звісно, її назад вдіти. Так само. Ну, так само розчіпається, защипається. Беремо спочатку оцю, цей бік, там, де ось ця штука є, де дирочка. Засовуємо. Отак. Засунули. І беремо, тако повертаємо, засовуємо в ту дирочку вниз спочатку, а потім вверх. І все, воно вчеплено воно. І все. Подивились трошки слиною. Ладно, все. І на цьому все закінчене. Так, всім пока-пока. Я буду їсти Pringles.